Кіровоградці взялися за плетіння маскувальних сіток для військових. Кіровоградські волонтери організували акцію «Замаскована турбота». Щодня, окрім суботи, з 10 до 18 години у бібліотеці Гайдара кіровоградці матимуть змогу внести свій вклад в плетіння маскувальних сіток. Засоби маскування, сплетені кіровоградцями, передадуть третьому окремому полку спецпризначення. Як створюють маскування для вояків, бачив Микола Мига.
Про потребу в маскувальних сітках для зимового періоду організаторам акції повідомили самі військові.
Влітку бо, ну, жінки нав'язали сіток цих, але вони зелені, ну, під маскування влітку. А зараз вже зима, випав сніг, і треба маскування саме білого кольору, тому замовили нам таку маскувальну сітку.
Сітку плетуть зі звичайних простирадл, які розривають на тоненькі смужки. Як правильно сплести сітку, волонтерці Юлії Шкурупій показав один з бійців третього полку. Вона, у свою чергу, провела інструктаж для всіх інших.
А потім ось так, навхрест, ага, і зав'язати. Ну, я раніше ніколи це не робила. І він мені показав, як треба зав'язувати так, щоб воно не спадало, ці стрічечки, щоб вони не спадали, і щоб це було дійсно маскувальна сітка.
Кіровоградка Анна Шилко дізналася про акцію із соцмережі.
Узнала на Фейсбуке, узнала от знакомых. Почему? Потому что это наша страна, мы должны помогать нашим ребятам.
Військовим жінка допомагає постійно, адже в третьому полку зараз служить її знайомий.
Я помогаю лично там одному знакомому, который служит в третьем полку. Сегодня как раз передала передачу.
Керівництво бібліотеки Гайдара відгукнулося на ініціативу волонтерів відразу.
До нас звернувся благодійний фонд «Берегиня миру», і ми відразу ж підтримали проведення такої акції, тому що хочеться якимось чином підтримати, допомогти нашим військовим, які захищають сьогодні кордони нашої країни.
Самі бібліотекарі також допомагатимуть у створенні маскувальної сітки.
Чим можемо, будемо допомагати і у вільний від роботи час будемо теж долучатися до плетіння сітки.
Своєю творчістю допомагають військовим і діти. Поки дорослі плетуть сітку, малеча створює для вояків малюнки.
Я нарисовала море для АТО.
В той момент, коли ми трошки зробили перерву і перестали передавати малюнки, то військові телефонують і кажуть: "Ну а де малюнки, це все добре, класно, там все, що нам треба, військове, а малюнки де?" Тому що для них це дуже важливо, це ковток свіжого повітря.
Організатори оголосили акцію безстроковою. Говорять, що плетіння сіток продовжуватиметься доти, доки у цьому буде потреба. Та усі сподіваються, що війна закінчиться якомога скоріше.
Переживаем, беспокоимся, хотим, чтобы быстрее все закончилось и возвращались все ребята живыми.
Микола Мумига, Іван Фоміченко. День за днем.